Значить, ну, я представляю громадську організацію, яка має назву «Честь і слава». Це реконструкція, це е, організація, вибачаюсь, е, головним завданням якої є реконструкція військових подій, це вивчення архівних історичних матеріалів, це проведення пошукових е, експедицій. Е, ми створені задля того, щоб нагадати і нашій молоді, нашим людям сторінки Великої Вітчизняної війни, для того, щоб вони пам'ятали, що відбувалося в цій країні, на цій землі, що проходило. І я вважаю, що це головна наша мета і завдання нашої організації. Існуємо ми е, відносно недовго, через те, що я в свій час очолював, був головою оргкомітету іншої молодіжної громадської організації. Однак на сьогоднішній день створена ця організація, яка сьогодні об'єднала під своїми прапорами, ви бачили, майже сто шістдесят чоловік. Ми провели цю військову реконструкцію. <coughs> Представлені були країни Україна, Росія, Білорусь. Е, на превеликий жаль, дуже важка і складна зима, яка сьогодні була, не дала нам змогу задіяти в нашому заході важку техніку. Навіть гармати викатити на поле було дуже складно, майже неможливо через те, що глибокий сніг і це все застрівало в снігу. Однак я вважаю, що все пройшло досить нормально, цілком цивільно, глядачам все сподобалось, і якщо, якщо це, якщо це дійсно знайде відображення в серцях молодих людей, українців, то я вважаю, що навіть один такий захід вартий того, щоб створювати таку організацію. Приблизно так я міркую. На сьогоднішній день, значить, ми об'єднуємо в своїх лавах клуби з багатьох міст України. От, але я вважаю, що це тільки початок нашого довгого шляху, і дасть Бог, він буде щасливим, і буде ще більше організацій в нас. І я вважаю, що навіть існування на теренах України багатьох клубів не є конкуренцією якоюсь, а навпаки доповнює один, один, один клуб, інший клуб. Одна історична подія, якою реконструкція проводиться там в клубі, другу реконструкцію. От, і, на мій погляд, це дійсно якась є, якийсь є внесок в, в ту справу, яку ми займаємось. Через те, що мені дуже неприємно, що в нас, знаєте, дуже багато йде балачок, дуже багато йде розмов на різних рівнях, майже на самому високому в Україні, про пам'ять, про любов до України, про любов і пам'ять до тих людей, які тут загибли. Але, на превеликий жаль, жодної копійки держава сьогодні не виділяє на такі заходи. Жодної копійки. Все фінансування відбувається за рахунок власних коштів, ну, І мені це, звісно, що прикро, прикро, але зробити поки що нічого не можемо. Вважаємо, що то є Україна, вважаємо, що то все зроблено українцями і державою. Я нічого не маю проти, але досить важко витягувати такі події самотужки.